Бажаю здоров'я, прошу сідати. Шановні присутні, ми зараз розпочинаємо оновлену роботу Ради національної безпеки та оборони України. Я хочу передусім подякувати Олексію М'ячеславичу. Дуже дякую вам, Олексію Мічеславичу, за ці роки роботи потужної, професійної. Олексій Мічеславич продовжує свою роботу на іншому напрямку, на напрямку дипломатичному. Новим секретарем Ради національної безпеки та оборони я призначив Олександра Литвиненка, людину, яку в Раді національної безпеки та оборони знають, знають добре. Олександр Валерійович працював в РНБУ. Зараз цей досвід може поєднати з досвідом роботи на посаді керівника служби зовнішньої розвідки України. Фактично, саме в такому зв'язку Рада національної безпеки оборони та служба зовнішньої розвідки варто розглядати те, як і над чим далі має працювати Рада нацбезпеки та її апарат. Перше більше Прогнозованості саме цієї функції. РНБО має всі можливості, щоб об'єднати аналітичний потенціал українських розвиток та інших органів, які функціонують в сфері національної безпеки. Нам потрібно посилення можливості України прогнозувати та впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави. Друге, продовження виконання усіх поточних завдань системи РНБО, особливо уважно щодо. Санкційної політики нашої держави санкції стали важливим потужним інструментом, який реально захищає нашу українську національну безпеку. І цей інструмент має надалі працювати максимально точно і вчасно. Третя доктринальна робота. Це така нова робота. Ну, ми розпочали її розробку української доктрини, яка стане новою основою для політики та стратегічних рішень України, чіткість національних орієнтирів, системність в їх реалізації це те, що потрібно зараз. І зрозуміло, після війни ми дуже розраховуємо, що РНБО в координації з органами влади. З іншими суспільними структурами реалізують цю мету. Четверта кібербезпека та інформація рада національної безпеки оборони має потенціал робити більше для захисту від ворожих операцій координації всіх державних інституцій в цій, в цій сфері. Також для кіберзахисту України принципово важлива робота з нашими постійними стратегічними партнерами, які володіють необхідним потенціалом. Очікую відповідного лідерства. Окрім цього, варто і надалі розвивати спроможності нашого ударного кіберпотенціалу. Ну і п'яте, що стосується нашої роботи, ставки, проєктів рішень, контролю за виконанням рішень, все це, звичайно, має бути продовжено. Очевидний пріоритет оборони нашої держави, захист нашого суспільства. Отже, робота зрозуміла, очікуємо пропозицій. Дякую, Олексій Мічеславичу. Вітаю генерала Литвиненка призначенням. Дякую. Благодаря. Пане президенте, я хочу щиро подякувати вам за високу честь. Призначення секретарем Ради національної безпеки і оборони. Колись перший, перший секретар ради національної безпеки і оборони Володимир Павлович Гарбулін говорив про апарат як про кухню політики. Я обіцяю, що ми зробимо все, щоб бути корисним для вас. Раді національної безпеки і оборони це інструмент, який набуває не надзвичайної важливості в сучасних умовах нашої боротьби за існування проти російського агресора. Ще раз дякую. Переконаний, що ми зробимо все, щоб забезпечити безпеку нашої держави. Дякую, дякую вам, слава Україні.